Хлопці до рою, станем горою, всі за добробут народу. Росяним ранком, теплим світанком, разом з святою бджолою.
В ефірі Рогова пасіка. Сьогодні ми прийшли на пасіку, на якій холодно. Ішов ще зранку дощ і пізніше буде ввечері. Як там наші бідні бджоли? Вони в таку погоду просто не можуть вилетіти з вуликів. А їм ще треба і пилку, і води. Скільки днів бути взаперті, це для бджіл не в моготу. Бджілки пробують вилетіти. Погода холодна, деякі з них застигають прямо на льотку. Вилітають. Треба пилку, треба води. Що то далі буде? На льотку вони застигають, летять до води, і на воді вони теж застигають. Тільки що з цих вуликів вилітали бджоли, але холодно, і вони навіть не могли повернутися. Посідали і застигли. Ще одна нерозумна бджілка полетіла за пилком і за водою. Одинокі бджолки прилетіли по воду, але вода холодна. І бджолка полетіла, де ж вона візьме води? Вулик 34, в якого здувало кришу. Що робиться в ньому? Бджоли зверху звелися, видно, над розплодом. Дамо їм трохи водички. Середина тут. Приблизно тут. О. Хай беруть водичку. Все, вулик забезпечений. Номер 38. Тут були кінчились корми, ми їм вставляли рамки. Що в цьому вулику?
Ми бачимо бджоли зверху, ознака розплоду. На термометрі майже 20 градусів. Канді виїли, треба буде ще підставити, тому що мед ззаді є, але вони не підуть. Вони гріють розплод. Подивимося, де тут середина. Середина приблизно тут. Дамо їм тут. Вже бджоли підлізли. Так, дамо на бік. На той і на той. І посередині. Вулик номер 36. Подивимося на нього. Бджілки зверху, канді виїли. До кінця вони не йдуть, тому що гріють розплід. Він посередині. Подивимося, куди дати шприцом воду. Тут посередині й дамо. Бджоли стривожилися, вода поступила, вони її моментально розібрали. Позначимо цей слід, щоб потім другий раз не пробивати. Погода дощова, віє сильний вітер. Бджоли хочуть вилітати, але не можуть. Допоможіть їм, дайте їм води, але так, щоб не тривожити гнізда. Якщо вам було цікаве це відео, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал.
Медом і хлібом, сином і дідом ми відбудуєм країну. Разом з бджолою, всім нашим роєм славимо ми Україну. Разом з бджолою, всім нашим роєм славимо ми Україну.